Стасом бажаємо йому якнайповнішого одужання. Його брат сьогодні у стартовому складі. Це так, щоб, можливо, заспокоїти вболівальників Вереса, які не вирішив м'яч зберегти. От, мені здається, стрімкіше можна було б розгортати цю атаку, якби пас пішов на правий фланг. А так Шарай пробиває за меж штрафного майданчика. Бущан цей м'яч ловить. Владислав Шарай на себе взяв ініціативу. Наступів. Ну, номінальних гостей сьогодні, так? Хоча в Києві матч проходить, але номінальні господарі – це Верес, Динамо – номінальний гість. Зараз Ванат на ударній позиції. Когут свою команду рятує. Богдан Когут. Пума – офіційний технічний спонсор Української прем'єр-ліги з футболу. Ванат розганяє атаку своєї команди. Циганков на ударній позиції б'є Циганков і забиває. Віктор Циганков. Подивіться, який гол. У своєму стилі забиває Циганков. Нам президента Вереса Іван Надійний, В'ячеслав Шевчук також присутні на цьому матчі. Ось як пробив Віктор Циганков, розкішний удар. Ну тут, знаєте, авторський гол від Циганкова, всі права захищені. Фантастичне виконання, погодьтеся. І Динамо виходить уперед. Ініціативу. Ну, сьогодні рідко, коли м'яч до Лебеденка потрапляє, тут вистачає такої бігової захисної роботи. Йде подача від Кльоца. Удар головою, но головою за меж штрафного майданчика Бущану не заб'єш. Це позиційну боротьбу, або теоретично може її виграти у захисників київського «Динамо». Проходить пас від Кучерова. Вигадав таки цю передачу Валерій Дахновський б'є вище воріт. Дахновський сьогодні на себе ініціативу. Тож все ж таки Лонвейк. Він завдає удару. Над дев'яткою м'яч свистить. Джастін Лонвейк. Вийшла хороша передача на Шарая на правий фланг. Гагун. Зараз буде ще один навіс. Удар по воротах вище пробиває Дахновський. Супершанс у Вереса. Чик на себе відволік увагу захисника. Не тільки він там був, а й Лебеденко, звертаємо увагу. І Дахновський так вирвався з-під Тимчика. Тимчик, мені здається, цей ривок свого суперника прогавив. І Віталій Дахновський, 11 номер, з хорошої позиції пробивав. Тут потрібно було докладати корпус, щоб пробити. Сам не б'є. Не дають пробити. Трохи незручна передача, трохи в спину Буяльський відіграв на Циганкова. Циганков вже хотів назад скидувати, але до м'яча ледь-ледь дотягнувся. Віктор Циганков. І дискваліфікований Бєсєдін. Непогано підключив Гармаша. Тут Дубінчак також на фланзі відкривається під Дениса. Гармаш здалеку б'є, вище воріт м'яч летить.
Молодець, Денис не побоявся на свій удар. Це те, що іноді не вистачає Артему Бєсєді. Але у «Динамо» 10. У «Динамо» більше позиційних атак планової гри, а от від планової гри і з'являються ці корнери. А зараз момент може бути. Буяльський на ударній позиції, не влучає ворота Віталій Буяльський. Хороший був шанс. Ну, простріл. Серія рикошетів, ось тут щось незрозуміле відбувалося. І, ну, зрештою, те, що... Ох, зараз яка передача від Богдана Когута, перекидає Бєсєдін, куди м'яч летить вище воріт? Артем Бєсєдін, капітан свого клубу. Сидорчук, хороший пас на Буяльського, той на Циганкова. Циганков, Гармаш! І Когут тут виграє свою дуель, атака триває. Андрієвський назад на Сидорчука, той вище б'є. Ну, зараз відчувається, що динамівці розташовується. Владислав Шарай таким чином перейшов на протилежне крило, Кучеров м'яч втрачає. Так, перевага у «Динамо» наприкінці зустрічі очевидна. І, мені здається, звідси має бити Андрієвський. Це от якраз для нього позиція. Олександр Андрієвський завдає удару, Когут перед собою відбиває. Бровнівський рух. У «Динамо» 4 заміни відбулися, і ще хтось може вийти на футбольне поле на останні хвилини. Циганков. Б'є Циганков. Хороший удар, щільний. Когут переводить м'яч все ж таки за межі поля. Когуту було дуже непросто. Подивіться, як м'яч опускався. І Богдан Когут ще б трохи і запустив би у ближній кут, але у котрогось із гравців Вереса. Ну що, фінальний свисток. Фіксує перемогу «Динамо», таку робочу, непросту перемогу на